Я не просто показую вам красиву їжу. Я так реально схудла на шість кілограмів. І зараз покажу, які обіди я їла на дефіциті. День четвертий. Готуємо ліниві голубці. На краплі оливкової олії обсмажую цибулю, моркву і нашинковану капусту. Трохи солю, перчу і доводжу до м'якості. Окремо в мисці змішую готову капусту з фаршем і відвареним рисом басматі. Рекомендую саме басматі. При дефіциті він дає і ситість, і легкість. Додаю сіль, перець, копчену паприку та сухий часник. Добре вимішую. Тепер соус. Я перебиваю в блендері томати свіжі. Це може бути пілаті або просто томати у власному соку без шкірки. Перебиваю на високій швидкості до однорідної маси. Виливаю томатну основу на сковороду, додаю ложку сметани низької жирності, трохи води і чайну ложку кукурудзяного крохмалю, щоб загустити. Додаю чилі соус. Він легенько пікантний і круто доповнює смак. Копчена паприка, часник, сіль перемішую. Формую котлетки по сімдесят грамів, викладаю їх у соус, накриваю кришкою, і вже за двадцять хвилин вони готові. Це не просто смачно, це ідеальний обід на дефіциті. У цих лінивих голубцях усе: білок, складні вуглеводи, клітковина, тіло не голодує, травлення в нормі, і після такого обіду не хочеться солодкого. А ще готується швидко і на кілька днів. Обов'язково спробуй. Якщо ти не знаєш, як прийти до своєї найкращої форми, напиши мені в Дірект. Я допоможу розрахувати твій дефіцит калорій або складу персональне меню на тиждень. Пиши, я тут, щоб допомогти. Якщо хочеш ще більше прикладів таких обідів, приєднуйся до мого телеграм-каналу «Тіло мрії». Там ділюсь своїми прийомами їжі, підказками і реальними результатами.